Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live. Традиційна рубрика «Три поради на день від Максімузи». Три психологічні поради за допомогою карт Таро. Сьогодні працюю виключно на колодах художника Чіро Марчетті. Це колода, перший варіант таро містичної палітри, Золоте королівське таро і таро снів. Неймовірно талановитий, крутелезний художник. Кожна колода унікальна, кожна колода розмовляюча. Дивитися потрібно всі три варіанти до кінця, хоча можете обирати один варіант. Але так як я можу от з останнього варіанту перескакувати на перший, порівнюючи їх, це я говорю для новачків, бо ті, хто вже давно на каналі, знають, ну я мушу це повторювати щоразу. Для того, щоб не задумали перший варіант і виключили, а не дослухали, що про нього буде в кінці, наприклад. Розклад можна дивитися триплетом. Ну, поїхали. Перший варіант. Лицар келихів, лицар кубків. Жвава, весела, емоційна карта. Карта дипломатії, карта гнучкості. Тут такий лицар серйозний, я вам скажу. Тут він такий прям-прям-прям в віці. Хоча часто для мене це сини. Отак виходить син, брат, молодий чоловік. Тут він, бачите, такий уже зрілий-зрілий цей лицар. Але хто сказав, що лицар не може бути в 50 років? Он у нас мобілізація, не знаю, ще до 60 чи ні? Напишіть в коментарях, не знаю, наскільки це вже змінено. Це карта допомоги. Взагалі, лицар кубків означає припіднятий настрій. Ну, от просто класно на душі. Просто є бажання щось робити. Що би навкруги не було. Такий якийсь внутрішній підйом. Внутрішній підйом. Можливо, це пов'язано з тим, що як би то не було, попереду свята. Можливо, ви десь за подарунками відправляєтесь. Лицар кубків – легка дорога. Дорога кудись, в кінотеатр, на зустріч, на побачення. Взагалі приємна дорога. Дорога посилку відправити, отримати.
Це новини про синів, про чоловіків. Лицар кубків — карта адвокату, карта помічі. Бачите, тут якби протягується кубок. Як цікаво, тут кінь зображений, такий тут коник. Напівморський, напівтакий. У будь-якому випадку лицар кубків, якщо вам потрібно провести з кимось діалог важливий, чи це по роботі, ну, будь-який, тут можна якраз звертатися до емоцій людини. Розуміти, що є для неї цінного, і так проводити розмову. Ну, це теж, знаєте, як мистецтво співбесіди, мистецтво розмови. То я інколи кажу там, маєте діяти по королеві мечів, перепрошую, безапеляційно, фактами, сухістю тільки візьмете, конкретикою. А тут ні. Тут якраз є романтик. Це така якась навіть пригода. Ви можете сьогодні навіть невеличку пригоду емоційну пережити, яка надихає. Тому й порада така – діяти по лицарю кубків. Комунікабельно, дипломатично, обтікаємо, але рішуче. Але рішуче. Другий варіант. Угу. Страшний суд. Час Че. Час Че. Страшний суд, Верховний суд, по-польськи тут sąd ostateczny, якби останній суд. На деяких колодах карма, доля, так пишеться. Це такий божественний механізм, який працює незалежно. Ну, незалежно, <laughs> як би так сказати, скільки у вас на рахунку грошей. Небесний суд. Ви сьогодні можете, знаєте, в якому вигляді його спіткати? Або суцільної невдачі на рівному місці, там, де не очікували, або навпаки, якась така Божа поміч, коли вам протягають руку, от ніби сам Бог простягає руку там, де ви вже не очікували нічого. Так само страшний суд, Верховний суд, означає час Че. Слід прийняти сьогодні рішення остаточне і немає вже часу. Ну, тобто це вже зараз.
От пам'ятаю, як виглядає, наприклад, Верховний суд. Якщо карта закохані, там вибору або двійка жезлів, коли ми ще можемо постояти, подумати, то Верховний суд – це миттєво, от пам'ятаю, як почалася війна. І там всі реагували, от в перші дні особливо з Києва, от виїздили всі, тож були які корки на дорогах. Пам'ятаю, я вночі відкрила вікно і чую, дівчина, молодий голос, сідає в машину. Там діти плачуть, вона їх там сажає, і чую, як їй кричать з балкону. Мама її кричала. Її Юля, до речі, звали, як мене. Юля, повернись! Юля, куди ти? Юля, то ж комендантська година, це вже було 10 вечора. А вона каже, мені все одно, куди ти їдеш? Я їду, я їду. Оце і був Верховний суд. Це коли я вирішив, зараз цю точку, я не дочекаюся до ранку, я не можу більше чекати, я це роблю зараз. Мало того, це таке відчуття, знаєте, зараз або ніколи. Оце ваше таке відчуття буде. Тобто саме сьогодні потрібно або прийняти рішення, або діяти по Верховному суду. Але тут ще є важливий нюанс. І за всі наслідки брати відповідальність на себе. Тобто ви дієте, але ви десь не те, що прораховуєте наслідки, тут ви якби ви піняєте на себе. Верховний суд, буквально беремо ситуацію трикутника любовного. Ну, наприклад, чоловік в трикутнику. І він розуміє, що саме сьогодні він має вибрати або дружину, або коханку. Або одна, або друга вже йде від нього. Ну, тобто він вже розуміє, що далі тягнув, тягнув, тягнути вже не може. Розумієте? Тобто перекладайте на свою ситуацію. Це може стосуватися і ситуації здоров'я. Так само і вас може наздогнати цей Верховний суд, ще раз кажу. Коли ви станете от перед фактом, що кармічно от є причинно-наслідкові якісь зв'язки. Ви отримуєте якусь подію, яку вже навіть і не змінити. І ваше життя йде вже по певному вектору. Розумієте? І тут важливо, чим ви керуєтесь. От якраз Верховний суд каже, що тут не до маніпуляції. От чому я згадала любовний трикутник. Не до маніпуляцій. Вже ти не можеш брехати. Вже ти не можеш юлити, викручуватись. Ти вже обираєш щось одне і дотримуєшся.
цього вибору. По-чесному. От просто по-чесному. Є таке відчуття, що прям сам Бог заглядає вам в душу і вас бачить наскрізь. Може, навіть якесь таке покаяння внутрішнє буде перед кимось, перед собою. Тут ви можете сьогодні вирішити, я так більше не можу жити. Я приймаю рішення стосовно себе, стосовно якихось вчинків, так я більше не роблю. Ілі так я не дозволяю з собою вчиняти. Це, от знаєте, є така історія десятка мечів, це більш трагічна історія, або це така безповоротна крапка. От 10 мечів, поставити крапку. Тут не поставити крапку. Тут вибрати інший вектор. Тут потрібно буде духовно поднапрячся, попрацювати і йти далі в обраному вами керунку. Але ви чітко будете відчувати, що як доля так, от доля складається, доля вас як вітер підганяє в спину. І ви чітко розумієте, що так краще. Або якщо не розумієте, я говорю ще раз, а обираєте якийсь шлях, от як ота дівчина, яка втікала вночі від війни. Вона розуміла, що корки, вона розуміла, але видно, вона не могла знаходитися вдома ні хвилини більше. От щось її гнало, от як Верховний суд. У мене так одна клієнтка з Німеччини, дівчина, теж от по Верховному суду, це я вам накидую розуміння, що таке Верховний суд, а ви це на себе перекладаєте. От вона розказує, вона в громадянському шлюбі жила з хлопцем, ну там якийсь довгий період часу. Щось ніяк вони до шлюбу не могли дойти, цивільного так, щоб офіційно одружитись. І тут почалась війна. А вона завжди мріяла поїхати в Європу. Ну, тобто давно якось ніяк не могла зібратись, ніяк. А в нього бізнес в Одесі. І от в них була доба. Вона каже, поїхали зі мною, поїхали. Тобто небо ж закрили потім, це були останні літаки, це от була одна доба і все, потім вже нічого не літало. Вона зібралася за 2 години чи за годину. І він не поїхав з нею. Вона взяла з собою собаку, і вона йому каже, не буде більше шансу. Я тобі говорю, він каже, та що ти панікуєш? Там завтра все це, він каже, не буде. Оце якраз і той страшний суд, розумієте? І от вона раз і вилетіла.
Вони розсталися потім. Ну він обрав, а він вирішував, розумієте, в той момент, що йому робити, вилітати чи ні. Він обрав не вилітати. Я говорю, оце коли на роздуму немає часу. Тут і зараз ти рішаєш свою долю. Отакий цікавий Верховний суд на другий варіант вийшов. Третій варіант. Шістка мечів. Як неймовірно. Як неймовірно. Цікаво, от завжди шістка мечів от зображує більшість, як спиною відпливає. Ми завжди зі спини бачимо. А тут ми бачимо обличчям. Тут як ми з вами заплили наперед і подивилися на людину. Шістка мечів, а це ж так і є, вперед до нових берегів. В цьому сенсі триплетом дуже гарно програється. От завжди мені там блікує. Як не хочу виставити, ніби виставляю, дивлячись просто, які карти. Якщо глянцева, блікує. Дивіться, шістка мечів, вперед до нових берегів. Не працюють ці методи старі. Ви це вже відчуваєте, не працюють. Це карта дороги, дороги далекої, карта переїзду. Це карта абсолютно зміни вектору. Ми відправляємося в пошуках кращого життя. <laughs> Тут шістка мечів, тут мечі зображені як мій захист, мій досвід. Тут уже людина якби пройшла в цю арку. Вона вже вибрала, зробила. Дивіться, як воно гарно корелюється. Лицар кубків – це гарний настрій. Да? Я готовий діяти, в мене є до цього натхнення, натхнення до життя. Я розумію, зараз, саме зараз. І тут я відправляюсь в подорож. І от практично все, що я проговорила про Верховний суд, хто задумав третій варіант і вирішив з кінця подивитися, поверніться до другого варіанту і прослухайте його, я вже все сказала. Шістка мечів – це вже прийняте рішення, це вже все. Це вже в арку зайшли, як в інший світ зайшли. Вже обрали, вже відправились в пошуках нового життя. Вже вектор вибраний. Отак, як навіть я про цю дівчину розповідала, яка в Німеччину виїхала. Все, вона як зачинила двері за минулим життям. 3 роки моя клієнтка. Зараз так цікаво, до речі, нещодавно вона з якоїсь країни мені.
Пише, там знімає квартиру. Вже й забула я з якоїсь країни. А я говорю, а ви тут надовго? А вона каже, я тут лишилась жити. Каже, ви знаєте, я приїхала сюди, ну, якби в подорож на кілька днів і лишилась. Ну, вона працює здально, типу польське, віддалено, так? І може собі це дозволити. Але це і є та історія раз, і розпочався новий вектор. От шістка мечів – це коли ви відправляєтесь десь відбудовувати себе заново. Це може виглядати як і не дорога, а, наприклад, засіли за новий проект, вирішили вивчити нову мову. От розумієте, що вона вам необхідна, раз, сіли вже в човен, купили курси і поїхали. <laughs> Вже немає назад вороття, вже раз, поїхали вивчати щось нове, нова професія, буквально переїзд, нові стосунки. Коли ми не знаємо, як воно буде, досвід є. Тут ми не бачимо якоїсь легкості і радості. Є певний досвід, але є рішучість. Цей досвід – це мої мечі. Якщо що, я можу і голову відрізати, не задумуючись, мому там обідчику, образнику, кривднику. Весь триплет указує на рух. Починаючи від лицаря кубків, лицар кубків указує, з яким настроєм треба бути. Далі продовжуючи Верховним судом і закінчуючи шісткою мечів. І тут навіть можна читати, що зліва направо, що справа наліво. Ви відправляєтеся в новий путь, шлях, дорогу. По Верховному суду. Зараз. Все. Немає куди роздумувати. Вирішуєте зараз. І кажуть, в гарному настрої. І буде у вас якби помічник. Лицар кубків. Обов'язково в правильному настрої треба йти. Взагалі, ви знаєте, от я така, типа, мудра-мудра, вам всякі там поради даю. А сама ж я ловлю себе на тому самому, що щодня ти себе вибудовуєш. Я забуваю про магію. Про магію дихання, про вміння такого святого сприйняття. Теж багато якихось страхів, пов'язаних з війною, пов'язаних з багатьма якимись речами, втратами, з досвідом втрати.
І прям, ну, потрібно щоразу повертатися в довіру янголам. От шістка мечів – це ще про довіру, коли ти в човні, там же ж, як завжди, більшій ступені на всіх картах Таро, шістка мечів – це човен, міграція, інколи там от буває, коли жінка з дитиною. І там необхідні якісь речі. Ти на човні багато не відвезеш. Це не поїзд. Тобто ти береш необхідне, саме важливе, найважливіше. І в цьому сенсі це і є якби довіра простору. У мене є досвід, як з нуля щось почати, як примножити з нічого щось. Аби були ідеї. Шість мечів – це ще ідеї. Туз мечів – це як інсайт, один є, да? А от шість мечів я можу в різних керунках розвиватися. Я можу, я знаю, як це працює. Тому мені не потрібно з собою брати стару одежу, там взуття, я куплю нове. Я куплю нове. От я практично з нуля теж відбудувала свій гардероб. І він зовсім в іншому стилі, ніж він був до війни. Отака історія. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, якщо було цікаво і ви вперше натрапили на це відео. Рекомендуйте ці відео, це відео, минулі відео вашим друзям. Інколи можна натрапити на будь-яку пораду за інший день, вона буде актуальна для вас в той момент, коли ви її відкрили, в той момент, коли вам її підкинув YouTube. Якщо резонує з вами, значить це ваша порада. Тож до наступних зустрічей, ваша Максімуза.